Всі курки в вапні.
Серйозно не виходить.
Вона сміється.
Дядька попросив маркер.
Там домовляються, а тут як стрілялося, так і стріляється. Тобто вони віти говор, розмовляють одне говорять, а продовжують робити собі свою справу за спиною. Тобто домовленості домовленостями, а вони на це не, з- не звертають уваги. Вони тупо все нарушають. То, що самі домовляються, то самі й нарушають.
Я думаю, цього діда старого маразматика нічого воно не зупинить. І не переговори, нічого. Він собі втупив свою ту башку тупу, що йому треба сюди і все. А другі страни не розуміють, що якщо, не дай Бог, з нами щось тут, а вони слідущі будуть в нього на крокові. Та сама Польща, та сама Варшава, всі будуть в нього слідущі просто.
Я просто думаю, що вони вже не вивозять і вони хочуть взяти якусь передишку. Ну, тобто, якби це не було прискорбно в них, якщо на місяць ми <laughs> візьмемо це перемир'я, вони наштампують всього просто. І вони так само перегрупуються і тому подібне.
Лампочку поміняли, то хай хоч світить.
Да, у нас в офісі невеличкий музей. Електронне приладдя. Витягнули. Дали двадцять четвертий, вони взяли таку штуку, яка називається Y відео так. Откуда меня ошибаются?
Оця штука антидронова, називається РЕБ, радіолокаційна боротьба. Вона видає хвилі, і хвилі впливають на дрона.
Дивіться, бо
Ситуація важкувата, бо багацько літає еф пі вішок, багацько літає дронів. Ну, їдеш, РЕБ працює, але надієшся, як ти казав, на Бога і на себе. А то, що воно працює, ну, то вже другорядне. Літають, багато еф пі ві літає. Їдеш по дорозі, багацько машин спалених є.
Є.
Дуже важко. Умовні, погодні ці дуже вчора поверталися з позиціями. Буквально, що ми раніше виїжджали там з поля за двадцять хвилин, вчора ми з поля виїжджали годину через цей дощ, бо дуже важко було виїхати. Дуже вже. Стріляють, дуже багато стріляють. Буває таке, що приходиться і на чотирьох в бліндаж ховатися від обстрілів.
Забігаєш там у бліндажі, ховаєшся. А так, дуже важко на цьому участку лінії фронту. Да, дуже оце, що і півішки. Ланцети, і півішки, оце, що вони вишукують, оце.
Просто стільки в них є, що вони, блядь, кидають нахуй. Та не проще було скинути просто. Що залишилося від нашої В П? Туди ще один, туди ще один.
Ну, на мою думку, арта небезпечніше. Для нас, ну, да, бо в нас бувають дуелі, вони по нас, ми по них. Що дуелі, небезпечніше арта. Каби, да. Нас повідомляють, коли там каби летять. Ну, точно місце приземлення ніхто ж не знає, куди він там упаде, цей каб.
А як пригати?
Гол. <laughs> Гол.
Та, все, а ні.
Та я поняв, я не зможу, бо в мене журналісти там.
Живи, живи.
І я не знаю, скільки вони ще Call of Duty.
Що кладуть?
Ой, а це може червоно. Значить, ті ж самі лишились.
Ті самі лишились, да, тільки букву поміняв.
Що?
Пригать е, цей, по-моєму, хрестик. Пригать.
Безпілотники, які дають нам цілі, так і самі працюють ураження живої сили і техніки. Вони, ну, по, по моїм відчуттям, вони як будто і тримають тільки фронт. <laughs>
Я рахую, що вони хочуть обійти флангів, бо ну, на це вказує карта, яку вони захоплюють. І як би там не було, ну, міські бої — це дуже затратно і дуже складно.
Щось.
Та йди. Все, не треба.